Ось такий сигнальчик двадцять вісім. Ось видніється кругляшок. Думаю, це монетка. Давайте глянемо, що за монетка. Дивіться, яка вона велика. Напевно, це знову три крейцери, які мені попалися в попередньому відео. Я вже таку знаходив. Дві таких. І мені здається, що це знову три крейцера, але в гіршому стані трошки. Тому що тут вона в патині зеленій. Але це три крейцера сто відсотків. Це вони. Але бачите, дуже сьогодні монети попадаються в поганому стані. Але це вже третя.